У зв'язку з тим, що кухня невелика, місця дуже мало, духова піч розміщена трошки нижче для того, щоб розмістити тут шухляду для кухонного приладдя. Одразу так і не побачиш, що тут у нас вбудований холодильник. Фасади кухні виготовлені з панелей АГТ. Змішувач Франке дає змогу увімкнути одним регулятором проточну воду, а іншим фільтровану. Навіть намочивши руки, ви можете увімкнути підсвітку. Перевагою столу саме круглої форми є те, що може підсісти безліч людей. Але між вами і вашим співрозмовником напроти завжди буде задана дистанція. Тут у нас холодильник, але проблемною частиною його є боковина. Ми тут розмістили стелаж з підсвіткою, а знизу місце для бару. Майже завжди ми використовуємо у своїх проєктах вбудовану витяжку.